Привіт! Покажу вам сьогодні вигідні пропозиції від Метро. Почнемо з м'яса. Бачу багато пропозицій зі знижками, тож є з чого обирати. Стегно курчати бройлера «Епікур» сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Від нашої ряби стегно курчати бройлера буде коштувати сто чотирнадцять дев'яносто за кілограм, а гомілки вісімдесят одну гривню дев'яносто копійок за кілограм. Є й інші варіанти м'яса. Вирізка свиняча м'ясна весна у вакуумній упаковці двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. А якщо більше полюбляєте яловичину, то лопаткова частина від Scott Smith коштуватиме двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Для себе я беру свинину, лопатку лише сто тридцять шість дев'яносто за кілограм. І трохи легкого м'яса курячого стегна від Епікур від ста тридцяти дев'яти дев'яноста за кілограм. Пельмені з хорошим складом зі знижкою двадцять відсотків. Є з яловичиною, індичкою, міксом свинини та яловичини. Якщо ви теж обожнюєте салати з тунцем, то для вас класна пропозиція мінус тридцять відсотків на тунець кальво. Ще є класна знижка до мінус сорок відсотків на продукцію Галичина, а це і молоко, і йогурти, і кефір, і сметана. Знайшла ще огірки по дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Це дуже хороша ціна, тож беру собі кілограм на салати. Апельсини лише по тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Треба брати. Якщо любите більш екзотичні фрукти, то манго-гігант зі знижкою п'ятдесят відсотків, за три штуки яких заплатите лише двісті шістдесят дев'ять сімдесят. Ще є авокадо за класною ціною – тридцять одна гривня дев'яносто копійок за штуку. Його можна і в салат додати, і на тости викласти, і гуакамоле приготувати. Якщо любите солодкі алкогольні напої за вигідними цінами, то вам у Метро, де пляшка Фіореллі коштує лише сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще побачила знижку двадцять п'ять відсотків на стильний посуд, тож вирішила оновити свій старий. Знижка до тридцяти п'яти відсотків на туалетний папір. За упаковку з шістнадцяти штук заплатите двісті чотирнадцять дев'яносто. А тепер на касу. Привіт! Ми закупляємося в Метро щотижня. Покажемо вам, що зазвичай обираємо. Перше, що ми беремо, це свинину. На вигідних вихідних завжди класні пропозиції на це м'ясо. Завжди беру ще курку, бо вона простіше та швидше готується. Сьогодні вибрала м'ясо стегна, адже воно зі знижкою. Ціна за кілограм усього сто сорок три дев'яносто.
Останнім часом стала брати форель шматками. Частину запікаю, а частину засолюю та потім використовую для бутербродів. Виходить дуже вигідно, адже кілограм коштує лише п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. На цьому тижні захотілося приготувати удон із морепродуктами, тож беру два упакування заморожених креветок від Метрошеф зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Також, коли ми в метро, то завжди обираємо сир, адже тут дуже класний вибір. Першим беремо твердий Добродар від Звенигора, на нього зараз знижка до сорока п'яти відсотків. До нього обираємо тертий сир Грана Падано від Метрошеф. Часто в метро купую оливкову олію, бо на неї бувають класні знижки, як зараз, коли пляшка один літр виходить чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Наша родина обожнює гуакамоле й тости з авокадо, тож беремо одразу п'ять штук авокадо, які коштують усього двадцять дев'ять дев'яносто за штуку. Дуже класна ціна. На День закоханих усі викладали в сторіс полуницю, тож нам дуже її захотілося. Добре, що в метро зараз на неї знижка, тому цілий кілограм нам вийде лише чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Які закупки без туалетного паперу? Завжди його забуваємо, тому коли купуємо, беремо одразу про запас. Цього разу взяли пакування вісім рулонів зі знижкою до тридцяти відсотків. І наостанок беру нову швабру, адже зараз ціна зі знижкою тридцять відсотків. Дуже вигідно. А тепер на касу. З двадцять дев'ятого лютого до третього березня в метро діють знижки до п'ятдесяти відсотків на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою сорок п'ять відсотків. М'ясна гільдія лише сто дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою тридцять відсотків. Так ви економите дев'яносто гривень на одному пакуванні. Знижка до п'ятдесяти п'яти відсотків на твердий сир нуар лише двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм замість семисот дев'ятнадцяти гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад двадцять позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до сорока відсотків.
Кукурудзяні чипси від Метрошеф усього за сто двадцять чотири дев'яносто за штуку замість ста сімдесяти дев'яти дев'яноста. Вони завважки сімсот п'ятдесят грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка сорок відсотків на вибраний асортимент печива від Ріоба від дев'яноста дев'яти дев'яноста за штуку. Це на сімдесят гривень менше за звичайну ціну. Пиво «Корона» за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти шість штук, платите всього за три. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною сто шістдесят дев'ять дев'яносто за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить чотириста сімдесят дев'ять гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка п'ятдесят відсотків на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу. Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в Т Ц за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика, корейка свиняча без кістки. Беру один кілограм за сто сімдесят дев'ять гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у Метро діє знижка до сорока відсотків на понад тридцять безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка п'ятдесят відсотків, тому замість чотирьохсот дев'яноста дев'яти дев'яноста у вас є можливість придбати кілограм сиру за двісті сорок дев'ять дев'яносто. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру п'ять перчин по сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите шістдесят чотири дев'яносто за штуку, а від двох штук по сорок дев'ять дев'яносто за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу п'ять авокадо та економлю сімдесят п'ять гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в Т Ц за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до сорока відсотків на понад двадцять позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У Метро діє знижка до тридцяти відсотків на понад п'ятдесят позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від Метро. Обираю одне з трьох за сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до тридцяти відсотків. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до п'ятдесяти відсотків, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два дорадо, за них виходить трохи більше двохсот гривень, та два сібаса, за яких плачу сто вісімдесят п'ять гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, тож такий шматок потягнув на дев'ятсот. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, але якщо взяти більше чотирьох штук, то виходить лише сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі дві штуки. На нього зараз діє акція мінус сорок відсотків. І беру брускети Моретті лише за пів ціни, вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до сорока відсотків. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від трьох штук, то виходить лише тридцять чотири дев'яносто за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу п'ять кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка тридцять відсотків. Пляшка такого виходить лише сто дев'ять дев'яносто, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка тридцять п'ять відсотків, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі.
А тепер на касу.